вісімдесят на двадцять для перемоги. Безпілотники «Matrice чотири Т» нової комплектації передали для потреб дев'ятої окремої бригади безпілотних систем. Закупівлю частково профінансували у межах міського конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, де цього року вперше з'явилась окрема номінація на підтримку Збройних сил України.
Понад десять проєктів виграли і, власне, якщо у нас традиційно сімдесят на тридцять співфінансування, то в даному випадку ми вирішили змінити вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят оплачує міська рада, а двадцять відсотків оплачують громадські організації. Власне, зараз ми передаємо три матрикси, це нове покоління дронів, які, власне, вартість їх близько п'ятсот тисяч, із них сто двадцять заплатила громадська організація. І ми будемо знову ж продовжити є ще закупівлю, передавати далі нашим військовим. Ми розуміємо, що це є на даний момент, це є важливо і пріоритет для нас, для того, щоб був ми тил, захищали і давали можливість захистити нас від ворогів.
Новітній дрон відіграє ключову роль у розвідці та спостереженні, зазначають військові, адже на фронті критично важливо бути на крок попереду. Боєць Михайло Михайлюк з позивним «Бандера», наголосивши на важливості постійного зв'язку між громадою та військовими, каже, допомога надходить оперативно й у потрібний момент.
Це перший, перший рік, будемо сказати, мавіки, що іменно нас саме більше рятують. Бо ми ними можемо вислідити, знайти, пошукати і так далі. Ну а без них ми, ми нічого не вартуємо. Перша пропозиція була від Галини Миколаївни. Вона, цей волонтер, вона, мені здається, що вона і спить, волонтерує. Це <laughs> жінка з великої літери. Галина, пані Галина, і вона мені предложила. Каже, так і так є таке. Треба двадцять відсотків буде, каже, з вашої сторони, о, вісімдесят відсотків міська рада платить. Я кажу, без питань. двадцять відсотків ми знайшли е, швидко. О, є таке, я не буду скривати, він теж неодноразово нам допомагав. Це є Каспрук Ярослав Ярославович.
Галина Паньків – одна з тих волонтерок, яка ніколи не стоїть осторонь. Вона бере участь у всіх можливих програмах, конкурсах і не припиняє шукати ресурси для підтримки захисників. Так було і цього разу, кажуть у мерії.
Тільки оголосили цей конкурс, кого я знала, дзвонила і казала, є така можливість, пишіть швиденько, що треба. Потім ми оголосили в наших волонтерських групах, написали повідомлення, є така можливість, я можу допомогти зробити, подати документи на цей конкурс. Хочу всім подякувати команді і Олександру Петріву, який безпосередньо займається, шукаємо поставщиків, бо це не дуже, дуже важко зараз це зробити, знайти поставщиків, знайти те, що іменно нам, хлопцям, потрібно.
Особливість програми розвитку місцевого самоврядування, що тут є співфінансування. двадцять відсотків волонтерські організації збирають, вісімдесят відсотків місто дає. Чому так? Тому що, на жаль, донатів стало менше, не так, як було на початку війни.
І дуже важливо підтримати волонтерські ініціативи, тому що волонтерські організації, вони відчувають, що треба необхідно вже сьогодні для наших Збройних сил України.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.